Дзвонить мама до дочки.
Алло, донечко, я вас завтра вранці чекаю. Що зять там мій дорогоцінний робить? Він, мамо, їсть огірки з оселедцем і запиває це молоком. Я дивлюся, він готовий обісратися, аби тільки до мене не їхати.
Колгосп. Розлучаються чоловік з дружиною. У клубі зібралося все село. Суддя. Підсудна, чому ви бажаєте розлучитися? Він мене не задовольняє. Тут же жіночий голос з залу. Усіх задовольняє, а її, бачите, не задовольняє. Слідом чоловічий голос з залу. А її ніхто не задовольняє.
Прорив каналізації.
Приїжджає на виклик. Сантехнік з помічником. Каналізація витікає, всі відходи плавають по вулиці. Ну, сантехнік пірнає в колодязь, виринає весь в відходах, тільки очі видно, і каже помічнику: «Ключ на двадцять». Той дає. Сантехнік знову пірнає. Винирює трубний ключ. Пірнає. Винирює молоток. Пірнає, і нечистоти перестають витікати в цю ж секунду. Вилазить сантехнік і каже до помічника: «Вчися, салага, бо так і будеш все життя ключі подавати».
Перше вересня. Лінійка. Заключне слово надається представнику шефського господарства Івану Васильовичу. Дорогі школярі, вчіться на одинадцять та дванадцять. Вступайте до вишів, закінчуйте їх з червоними дипломами, здобувайте гарні професії, і трієчник з вашого класу, який весь час прогулював і списував, обов'язково прийме вас на цікаву, високооплачувану роботу.
Розмова трьох подруг. Я цей Новий рік відзначала на Гаваях, в шикарних пальмах. А я на Мальдівах, на березі Голубого океану. Круто було. А я на кухні разом з вами, тільки не курила траву. Іде файна дівчина через парк і бачить бабцю, що сидить на лавці і гірко плаче. Запитує: «Бабці, чому ви так плачете? У вас горе? У мене вдома двадцятидворічний чоловік, ми займаємося сексом щоранку, а потім він встає, смажить млинці, сосиски, бере свіжі фрукти, заварює свіжозмелену каву і приносить все це мені в ліжко.
Ну і чудово, а чому ви плачете? Бабця, продовжуючи схлипувати. На обід він готує домашній супчик з курочки та свіжих овочів і пече мої улюблені шоколадні тістечка з горіхами, а потім знову займається зі мною любов'ю. Чудово, так чому ви плачете? Все ще хлюпає носом. На вечері він готує розкішний яловичий стейк, дуже смачний десерт, а потім ми з ним займаємося любов'ю аж до двох годин ночі. Ну я дійсно не розумію, мадам, чим ви не задоволені? Бабулька, riдаючи і переходячи на виття. Я забула, де живу.
Домовились двоє кумів піти на футбол, але одного не пустила жінка, його поучає інший. Та будьте мужиком, куме, зніміть з жінки труси, зніміть свій ремінь і покажіть, хто в хаті господар. Домовились на другий вечір знову на футбол, але той знову не прийшов. Та йолки-палки, куме ж, я вам казав, що треба робити, ну. Та, розумієте, все зробив, як ви казали, зняв з жінки труси, з себе ремінь зо штанами, подивився на жінку, подивився на себе та й думаю, а нащо мені той футбол?
Підпишіться і поставте лайк, коли ваша ласка. Будьмо!